Третій закон влади говорить: приховуйте свої наміри. Ваша головна мета – тримати людей у невіданні. Якщо вони не знають ваших справжніх намірів, вони не зможуть підготувати захист чи протистояти вам. Створіть навколо себе димову завісу. Говоріть одне, а робіть інше. Якщо ви хочете усунути конкурента, не оголошуйте про це. Натомість публічно похваліть його роботу і запропонуйте йому додаткові, але надмірно обтяжливі обов'язки. Коли він не впорається, його падіння виглядатиме як його власна некомпетентність, а не як ваша спланована атака. Ніколи не показуйте емоцій, особливо у ключові моменти. Якщо під час важливих переговорів вам пропонують неймовірно вигідні умови, не потрібно стрибати від радості. Адже партнер зрозуміє, що ці умови для вас критичні, і почне вимагати від вас більшого або підвищить ціну. Не потрібно бути відкритим, щоб здаватись чесним. Коли ваші опоненти нарешті зрозуміють, чого ви насправді хотіли, гра вже буде завершена. Ваш успіх залежить від їхнього невідання.